Другий державно-пожежно-рятувальний загін став черговим об'єктом для екскурсії учасників ядерної школи. Діти поспілкувалися з провідним фахівцем цивільного захисту пожежної частини, який розповів про тонкощі професії рятувальника.
Важливо їм показати усі аспекти цієї нелегкої та важливої професії, аби вони розуміли ще до того моменту, коли вони будуть вибирати свою професію, ким вони хочуть бути. І насправді така екскурсія їм може дати широкий вибір від енергетика до пожежного.
Учасникам показали приміщення чергової частини і техніку, яка є на озброєнні загону. Розповіли про типи вогнегасників та види пожеж. Наочно продемонстрували рятувальне обладнання. Діти із захопленням слухали про працю вогнеборців, про вміння оперативно та правильно діяти при локалізації пожеж. Учень професійно-технічного училища Рівненської АЕС Данило Пащук говорить, що сьогодні вкрай необхідно допомагати людям.
Пожежники, так само як і інші рятувальні служби, допомагають людям, а це саме головне в житті – завжди допомагати людям. Ну, тому, чисто на мою личну думку, напевно, я хотів би пов'язати своє життя з рятувальною службою.
Робітники пожежної частини навчили, як правильно діяти при надзвичайних ситуаціях, як вчасно реагувати і застосовувати засоби безпеки. Учні Вараського ліцею номер п'ять поділилися своїми враженнями від побаченого та почутого.
Екскурсія дуже цікава, мені все дуже сподобалось. Особливо сподобалось приміряти пожежний костюм.
Представник загону підкреслив важливість роботи рятувальників та розповів про особисті якості, необхідні для представників цієї професії.
Перш за все, треба любити свою роботу. Треба любити людей і хотіти допомагати людям. Це, я думаю, головні аспекти того, щоб стати пожежним.
Людмила Скіпчик, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».